Друзі, привіт! Покажу вам таке, що ви реально будете шоковані. Телефон Samsung S21 Ultra. Все, шикарно. Дивишся по екрану, трошки підозріло є. Починаємо легесенько його вскривати. Вскриваємо. Бац! Батарея не оригінальна, нема контролера на батареї. Дивимося, типу камери є, вроді би все окей. Знімаємо. Тух. Стоїть просто радіатор, камера нема. Дивіться, як всередині тут зроблено, я взагалі шокований. Зараз попробую рамку ще зняти. Ось дивіться, знімаємо рамку. Вскрили. Дивимося, дивіться, як плата закріплена. Раз. Які деталі. Як все зроблено. Потім дивимося, динамік приклеєний, болтик як тримається. І от називається вам оригінальний S21.